Офіційні новини України. Головне станом на сьогодні стисло, чітко та на основі відкритих джерел. Далі скандал навколо соратника Трампа Віткоффа та масштабна пожежа в Гонконзі. Скандал навколо Стівена Віткоффа. У США розгортається новий політичний скандал довкола бізнесмена й давнього друга Дональда Трампа Стівена Віткоффа. Американські медіа повідомляють, що він проводив неформальні консультації з російськими посадовцями щодо можливого мирного плану по Україні. Деталі цих контактів стали відомі після публікації видання Bloomberg їхніх аудіорозмов. Ряд конгресменів-демократів жорстко критикують Віткоффа і заявляють, що такі контакти підривають довіру до США як партнера України. Лунають заклики до розслідування і навіть вимоги, щоб він був усунутий від будь-якої ролі в обговоренні майбутніх домовленостей з Росією. У команді Трампа натомість наполягають, що йдеться лише про приватні розмови й пошук шляхів до миру, а не про офіційну позицію Сполучених Штатів. Для України важливо, щоб будь-які переговори щодо завершення війни відбувалися прозоро, за участі офіційного Києва та з урахуванням українських червоних ліній, жодного визнання окупації, жодних поступок у питанні територіальної цілісності. Масштабна пожежа в Гонконзі. Тим часом в Гонконзі сталася одна з наймасштабніших пожеж останніх років. За даними місцевої влади, вогонь охопив кілька висотних житлових будинків одразу в трьох кварталах міста. Повідомляють про щонайменше чотирьох загиблих, серед яких є й пожежний, та десятки постраждалих. Полум'я швидко поширилося через будівельні рештування з бамбуку, які традиційно використовують у Гонконзі. На місці працюють сотні рятувальників. Евакуйовано мешканців навколишніх будинків. Влада обіцяє провести перевірку систем протипожежної безпеки в подібних новобудовах. Українські дипломати стежать за ситуацією. Повідомлень про постраждалих громадян України поки немає. Дякуємо за перегляд. Усі дані взято з відкритих офіційних та авторитетних медіаджерел. Наступний випуск уже завтра. Підписуйтесь, щоб не пропустити головні події України та світу. Разом тримаємо інформаційний фронт.